І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, це Age of History три. Е, погнала нова гра. Один з коментів був відродити Монгольську імперію. Ви його залайкали. І теоретично я б міг піти в старі роки і в старих роках відродити Монгольську імперію, але це просто. Це занадто просто. Складніше сісти зараз за Монголію, знаходячись серед дв-, ось цих двох просто помойок. Сісти і спробувати відновити Монгольську імперію. Так, в нас є тисяча монеток. Це прекрасно. Ставимо всі наші витрати по мінімуму. Ой, ми так хоча б три монетки вже заробляємо. І погнали. М, в нас є вугілля, яке непогано коштує. Мисливське угіддя. І вс-, стоп. Е, е, <laughs> це все. На, давай. Чотири вугільні шахти. Вугілля по скільки коштує? Ну, хоча б по один шістдесят вісім. Хутро коштує не дуже мало. Але в нас тільки одне хутро є. Ось тут тільки. Хутро один двадцять два. Да. Якось дуже неприємно, враховуючи те, де ми знаходимось. Так, сім шахт можна відбудувати. Вони хоча б по монетки коштують. І одну вівчарську ферму. І далі тридцять шість ранчо, якщо колись захочу. Але, ну, тридцять шість ранчо це дуже дорого буде коштувати нам. Це занадто дорого буде коштувати нам тридцять шість ранчо відбудувати. Так, нас багато провінцій, і вони всі <laughs> неякісні. Ех, переваги, погнали ефективність виробництва. З часом отримую свій плюс від цього. Радники. М, я поки що не певен, що воно того коштує підвищувати радника. Так, в мене ж... Так, все нормально. В мене є формування Монгольської імперії. Ось тут якісь дири. Нічого страшного. Так. А що? Окей. Погнали. Чому мені не висвічується покращення від... які відносини з тобою, з цим лайном? Ну, ну і не треба. Так. А ми в дуже небезпечній, ми в максимально небезпечній позиції. По-хорошому б зараз сконцентруватись. Ой, ой, як пог-, як погано, як погано. Тобто в нас зараз і регіони, грубо кажучи, ось він зараз відбудує, і все, тут максимум економіка. У нас темпів зросту нормальних нема. Ну, тільки в столиці і все. Все інше по чотири відсотки темп зросту. Але, бачите, шість, вже шість заробляємо. В два рази збільшили. Так, це дуже неприкольно, це дуже неприємно. Є Казахстан, <laughs> ой, який в рази більше за нас. Є Киргизстан, який також навіть більше за нас, але в нього економіка менше. Це хоча б якийсь плюс. М-ху-ху-ху-ху. Вимагати військовий прохід, а він... Я дізнаюсь, погодиться він чи ні? М. А, відхилено. Нормально, окей, почекай ще. Треба ще покращити відносини. По-хорошому. Бо мені треба буде нормальні провінції отримувати колись. Бо я такими темпами багато не отримую, бо я навіть економіку не качну. Да, по одному відсотку темпи зростання. Ой, ой, жахливо, жахливо.
Але нормально. Ой, Китай! Китай. Тільки не кажи, що мені через подарунки з тобою треба буде. Так, окей, а якщо Русня просити в них право проходу? Ми теоретично є ось умовна Осетія, Абхазія. Так, тут вино, тут худо. О. О, Абхазія було б цікаво. Ти. Вимога військового проходу є. Я отримав. Бо це також мені потім треба буде для формування, тому погнали. Хоча б якийсь плацдарм. Звісно, Китай, якому мені зараз доведеться відправляти просто подарунки, чисто щоб він мене не вбив. Це дуже неприємно. Є радник на покращення відносин? Нема. Та де мені там війська? Ну, біжуть потрохи. Ну тут хоча б виноград буде. Чай. Чай. Вино. Вино. М-м, кайф. Надіслати образу. Договір про напад тільки є. Давайте, поки в них ні з ким союзу нема, оголосити війну. Максимальні витрати на армію. Змусимо їх на самих на нас напасти. А, вони слабкі, можливо. Не хочете? Окей, давайте я сам. А, нормально. Та вони достатньо слабкі були. Так, вимоги є, але... Китай! Китай, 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 Китай. Просто двісті десять відправити. М-м, у нас прибуток дуже маленький, дуже маленький. Для того, щоб відправляти двісті десять зараз просто в Китай. Це просто якесь пекло. На. Не. Погнали, що тут? Виноградник. Ой, треба було почати з тебе з забудови чаєм. Ну, бо тут економіка більше. І в цьому більше сенс є. Ой, Китай, ну не лізь до мене, будь ласка, будь ласка. Ну, це просто одразу миттєвий злив буде, якщо вони на мене підуть. Але, здається, не нападають. Так, ти. Грузія. Покращити. Ну, пробачте мене. Коротше, мені лишається тільки молитись, щоб Китай на нас не пішов. Але зараз з осетинських територій я почну отримувати трохи всього. Так, тут. Виноградник ще. Абхазьких. Я сказав осетинських, абхазьких. Все, третій виноградник. Ой. нуль сімдесят п'ять я звідси отримав. Ось тут провінції, які можна і в економіку качнути. Особливо чай, що один тридцять два, ти скільки? Вино один двадцять шість, на. Знову ж, в цьому є сенс, на щастя. О, все. Та економіки ти максимум, далі тобі. Та й стартові позиції б також це зробити, але стартові позиції там темпу зросту нема, щоб качати. Будемо чисто з нових витягувати щось. Так, є, є. Лишився тільки ти, але тут двадцять три темпи зросту. А виноградник? Ну так, окей. Ну слухайте, тут я монетку отримую. Я... Ця економіка ще навіть не до кінця покращена. Тут один двадцять один, тут також буде плюс монетка. Це вже хоча б щось. О, і з Китаєм у нас відносини в плюс. Живі, по-, <laughs> поки живі. Так, є економіка максимум. Теоретично було б хорошо б хоча б витягнути, вирівняти війська. Давайте підвикличу три арти. Давайте припустимо ось так. Я хочу додати три арти і один танк. Е, але Грузія сто одинадцять економіки. Менше за нас, але все ж таки. Так, ти. Вимога військовий в прохід. Будемо дивитись на тебе. Погіршити. Тебе ж нема?
Нема союзників, прекрасно. Так, де тут? Нові війська, чотири. Прекрасно. Ще хоча б щось, але тут худоба. Але хороша економіка. В тому, тому в цьому є величезний сенс. Ня, оголосити, оголосити. На якийсь час, під час війни максимальні витрати. Все. Зробити вимоги, забрати. Ще плюс ще одна хороша провінція. Мінімальні витрати. Всі мої сусіди покращити. Так, ще одна провінція і, ну, дуже непогана провінція. Покращити ядро і ранчо. Є. Зараз ось це все відбуду. Дві монетки всього дає. Всього дві монетки. Так, зараз. Воно дає зараз дві монетки. Я почекаю ранчо, почекаю, поки стануть сунітами і ядро. І зараз подивимось, скільки воно почне давати. Ось нуль сорок один це ядро стало, нуль сімдесят сім. І зараз ще ранчо побудується один нуль три. Це ще зараз трохи в економіку все. Так, прекрасно, я трохи сильніше став. Є, а вже ж грузини. Блін, є іранці. Блін, насправді кажучи, грузини зараз винести б грузин. Або Китай. Блін, якщо б Китай дав право проходу військ, і ми по Середній Азії пройшлись би. Теж той же Киргизстан. А, угу. Киргизстан з його просто такими самими темпами зросту, як і в мене. Так, темпи зросту також теоретично можна качнути, але все ж. Але все ж, краще вже, ну, краще Грузія з нормальними темпами зросту. А, гаразд, з якимись хоча б темпами зросту. Так, далі. Грузія, я трохи боюсь тебе. Тому створити нову армію. Дві сучасні гаубиці. І, так, один танк, одна машинка. Є. Так? Так, Петро, ну, коротше, типу вирівнюю. Але мене лякає, бо я не знаю, наскільки сильна Грузія. Вони слабше мене по прибутку мають бути, по ідеї. Якщо я зараз максимум на армію, то в мене багато грошей йде на армію. Ой, давайте, коротше, можу собі дозволити грати через збереження. Грузія, sorry. Так, стоп. Вона ж мені потрібна, а то зараз буде тупо. Так, Грузія мені, Грузія мені потрібна. Це буде... <laughs> Грузія, ти будеш основою моїх територій тепер. Вірменія союзник, блін. Мгм. Теоретично, фінансово, економічно. У вас сто шістнадцять, сто сімнадцять. Я майже як ви вдвох разом, плюс в мене досить хороша ефективність виробництва. Завдяки унікальним будівлям. Але для цього ще трохи витрат треба додати. Окей, ще... Мгм. Ще дві арти. Ну, в принципі, те ж саме зроблю. Дві арти, танк і бібіки. Є. тридцять три. Ой, може не потягну. Може не потягну. Повернутись до гри. М-м, максимальні витрати на армію. Нормально. Погіршити. Зараз воно автоматично зменшиться до тридцяти. Оголосити. Оголосити. Е, гори. О, прекрасно. Я зараз змушу їх піти на мене в гори. Є. О, фух, їх менше. Але без додаткових військ я б міг би злитись. Я б міг би програти без додаткових військ. Ой, якого біса? Як так сталося, що я програв другий бій? Окей. Не, не страшно. Ні, справді, як так сталося? Блін. Вірмен багато. У, Я, я одразу попереджав, що я перезавантажусь, якщо що. Та я все ж таки загнув, напевно, з тим, що... Так, це пер... більше треба грошей мати в запас. Це точно. Більше грошей в запасі. Китай, який не агресує на мене, треба мати. Ой, я не подобаюсь Китаю. Може зараз так вийде, що в мене просто гроші підуть на подарунки Китаю. Не. Трохи. <laughs> Це не весело узагалі. Окей, а якщо в тебе до сорок дев'ятого року? О, ой, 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 ой. Китай. Він мені прям надіслати подарунок на тримай. Він прям образу кинув. Та ну, це, це... Я не хочу просто всі свої гроші відправляти на покращення відносин з Китаєм. Ще трохи. Просто щоб він не напав. Я сподіваюсь. Ну, блін, не нападай на мене. Він поки що просто погіршує відносини. Окей, давайте почекаємо. Так, все, він напав на мене. Та ну, ну ні, ну ні, не треба, Китай. Е, в таких моментах краще одразу здаватись. Таким чином я став маріонеткою. Блін. Абхазія. Осетія. тридцять три військ сюди. Погнали. Це мінімальні витрати на армію, ага. Прекрасно. Погнали. Ой, Киргизія союзник з Узбекистаном. Ти, в тебе є союз? З Туркменістаном. О, в тебе з Туркменістаном, до якого в тебе нема проходу. Погнали. Зараз використаю армію і розформую. Я не здамся. Ой, довелося з ними вступити в бій, але вони самі винні. Все. Зробити вимогу. Блін. Давайте сто відсотків наберемо. Все, сто відсотків є, зробити вимогу. Е, блін, якось некрасиво, давай. Краще замість тебе ось так візьму. А замість тебе візьму тебе три один. Ось так. Висунути вимоги. Розформувати. Що? Що я розформую? Два бомбардувальника? Ну, це просто у нас зараз мінімальні витрати на армію, хочу нагадати. Ну, давай, одну піхоту, одну механіку, один танк, один винищувач, два бомбардувальника, дві сучасні арти. Розформувати. Хоча б дві монетки плюсом. Хоча б дві. Блін. А, а це ще релігії не основані і так далі. М. Я розформувати армію. Давайте ще розформую. Хоча б п'ять прибуток, не знаю. Та блін, це взагалі, це не прикольно від слова взагалі. Скільки я грошей віддав на покращення відносин з Китаєм, замість цього я б міг себе забудувати просто. Ех. Ну, хоча б потроху <laughs> зараз будемо ядра створювати. Ну, знову ж, проти Китаю в нас об'єктивно не було шансу. Ну, типу, прям не було шансу. Просто шкода час, який я витратив на покращення Абхазії, Осетії. Гроші, які я витратив на поліпшення відносин з Китаєм. Тут ще прикол в тому, що навряд чи мені хтось би допоміг. О! Угу. Афганістан захопив Таджикистан. Завдяки мені я його ослабив. Хоча б щось мені за це дали. Ну, нормально, прибуток вже, вже потрохи збільшується завдяки ядрам. Зараз ще релігію зроблю і нормально буде по грошам. Ну, відносно. <laughs> Наскільки це може бути нормально. Блін, можливо, треба було всі свої будівлі, всі свої провінції прям забудувати унікальними будівлями. А знову ж, ми просто мало, мало отримали б з цього.
Недостатньо. Так, бронза. О, опіум. Це. А, ну дев'яносто сім, ну так собі. Дерево. О, вино. Вино тут є. Це те, що я зараз побудую. Унікальну будівлю. Ну ж, нормально, зараз витягнемо якийсь прибуток з таджикистанських територій. О, є одяг, є меблі. Ну, прекрасно. І те, і те зараз побудую. Блін, зараз Абхазія, Осетія прям такі гегемони завдяки мені. В них дуже, ну, типу, на умовно їх провінції дуже хороше покращення. Так що по бавовні на плантації, порцелянам десять прибуток вже. Хоча б щось. І, ну, вівчарська ферма не цікава. Що можна просто всіма вже унікальними будівлями забудуватись. Хоча б, ну, Таджикистан, бо він по економіці відносно... Ну, він краще по економіці, ніж мої провінції. Тому я свої провінції проігнорував. Ну, тут, ну, хоча б три і два економіка є. І вісім відсотків там зросту. Це вже хоча б щось. Ось тут, звісно, погано, але давайте вже. Якщо я вже почав забудовувати всі таджикські провінції, то дозабудовую. Опіум, о, ось це непогана провінція, але опіум дешево коштує. І бронза також. Не жахлива провінція. Нормально, дванадцять прибуток. Ми витягнули хоча б дванадцять прибуток. Так, Киргизстан. В Киргизстані нема сенсу також, він дешевий. Коротше, може і справді засісти і качнути всі свої провінції. Але занадто багато. Ну це справді, типу, та кількість. Да, усюди, де є унікальні будівлі. Коротше, занадто багато унікальних будівель. Ось тут де шерсть. Давайте економіку качну. Все ж таки унікальна будівля є. Та й давайте цей. По Таджикистану пройдемось також. Все ж таки, ну, я все ж таки побудував унікальні будівлі. Якусь місію виконав, дякую. Є збереження. Ось тут. Там, де бавовна, щось можна прям багато відбудувати. Вже п'ятнадцять прибуток. А це все забудовано максимально. Так. Наскільки я чокнутий? Я достатньо чокнутий. Погнали. Все, я сідаю качати просто забудовувати себе повністю ранчом. Можливо, все ж таки треба було це з самого початку зробити, так би я просто в першу ж війну вже пішов сильним. Сильніше пішов. Я просто, блін, мене справді відштовхує те, наскільки тут маленькі темпи зросту і що. Хоча завдяки ранчо я можу хоча б якийсь прибуток з них витягнути. Коротше, повернусь, як забудуюсь. Блін, воно хоча б трохи дає мені бонуси, ось я зараз забудовую. Ну та, тут хороша провінція, ось тут, наприклад, тринадцять прибуток був. З будівлею нуль двадцять шість. Ну, блін, це просто такі копійки, але окей. Я, я навіть... Нащо я цим займаюсь? Скільки? шістнадцять з тридцяти шести? Та давайте вже закінчимо з цим. Вже якось доробимо. Але та, це то, коротше, в цьому не великий сенс є, але нехай. Якщо вже почав. Бро, давайте так, мені так спокійніше буде. Ну що, я витратив купу грошей на те, щоб <laughs> забудувати всіх унікальними будівлями. Ой, я про тебе забув, на купецьку раду два рази качну. Дя, щось я, насправді кажучи, не дуже задоволений тим, що в нас тут загалом. Хоча триста тридцять сім економіки, це хорошо.
Ну, по ітогу у нас сто тридцять сто тридцять сім економіки, і ще я, скоріш за все, давайте ось так. Це величезний сенс є тепер в усіх тут провінціях качати, по-перше, через те, що це в тому ж рахунку дешево, завдяки тому, що тут маленький темп зросту, воно дешево качається. А завдяки унікальним будівлям воно, типу, і більше грошей приносить, ніж могло б. Так, я сподіваюся, там ніхто зі мною не воює. Бо воно на такої, коли екран на такій відстані, воно не показує, що ти з кимось воюєш. Так, і... Ну, непогано, ми непогано йдемо. Ну, тридцять прибуток. Ні, не дарма. Я все ж таки не дарма зараз сів і качнув всі ці провінції. Зараз лишилось не так багато їх качнути. І, в принципі, буде красиво, буде хорошо. Так, по посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку. Тому якщо додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Коротше, ось мої ігри. Додасте до бажаного, я буду дуже вдячний. Найбільше ще вдячний своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!